Відеопротоколи, чи це пранк? Ану, малюк, скажи, скажи своїм доблісним ребятам, які тут бігають в мене по скільки вже кадрів є, бігаючі зайчики. Ну скажи щось, ну не стидайся, ну що ти? Ну ви ж ним на перекурі, ребятки. Запитайте, то шеф ваш, чи то ваша кукла просто ходяча, отака лялька, як от, бачите, от я між ними, от можу любу потрогати, отут так от, знаєте, поводити, типа. І так само вашого малюка, бачите, він ну не може вам слова сказати, ну він ж якийсь правоохоронець, чи він, ну, доблісний боєць, чи він от такий от клоун, смішний зайчик, вовчик, песик, чи як то, медведик, о, блін, помилився. А малюк, ти, яка кукла ззаді, яку вибрати? І ваших бойців доблісних. Ну, що це за цирк? Публічна клоунада. Ну, проаналізуйте отак з бойцями своїми демонстративно, хоч мій один відеопротокол, що це відбувається. Якісь